Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні четвертий день Страсної Седмиці, який має назву Великий Четвер.
Найбільше свято.
Пасха.
Страсний тиждень.
Особливий період підготовки до Великодня.
У цей день ми зранку служимо утренню, тексти якої наголошують нам про значення таїнства Євхаристії, адже в четвер ми згадуємо про Тайну вечерю Ісуса Христа разом із учнями, на якій Він звершив першу Євхаристію, першу святу літургію. Тому цей день є днем встановлення таїнства Євхаристії та священства. Саме цього дня Ісус Христос молиться в Гетсиманському саду, після чого Його схопили і повели на суд.
В цей день маємо особливе богослужіння. Це є вечірня з літургією Василія Великого. Часто її вважають четверговою літургією. Насправді це не так, бо це є п'ятнична літургія.
Ми звикли до того, що в п'ятницю не служимо літургії, але насправді служимо, бо вже з вечора четверга починається літургійний день п'ятниці.
Дорогі друзі, ми хочемо допомогти вам розібратися із такими незвичними зміщеннями часу богослужінь буквально на половину доби. Для цього ми підготували для вас ще одне відео, у якому детальніше пояснюємо, звідки походить така надзвичайна зміна. Тому обов'язково переходіть за посиланням в описі.
Христос йде на страсті, щоб своє тіло дати на розп'яття, а також дати своє тіло в поживу вірним. В катедральних храмах відбувається чин умивання ніг, посвячення мира та антимінців.
Ставте вподобайки, діліться з друзями відео та чекайте наступний ролик вже завтра.